Всім доброго дня! Мене звуть Лариса. Вітаю вас на каналі Різнокольорова мозаїка. Сьогодні у нас неділя. Підводимо підсумки шаленого тижня стартів. Як діти у школу, так я пішла у спільні проєкти, які для нас організовує Оленка Буганова, так, щоб нам зручніше було організовувати своє в'язання на протязі місяця. Перший тиждень у нас, повний тиждень, не завжди це перше число місяця. Цього разу це було 4 вересня. Перший тиждень у нас тиждень стартів. Наступний тиждень, завтра з понеділка, розпочнеться тиждень з магічним кубиком. Для початку цього тижня нам потрібно мати 6 процесів в роботі, тому що Оленка кидає кубіка, обирає одну з граней кубіка від 1 до 6. І таким чином вирішує, які процеси ми беремо в роботі. Кидає вона кубик двічі, і у нас на понеділок є вибір. Один з двох процесів взяти в роботу, чи відразу два, розподіливши якось свій час. І для того, щоб мати в роботі 6 процесів, багато хто з дівчат приймає участь у першому тижні місяця, у шаленому тижні стартів, щоб розпочати собі процеси, щоб мати 6. Особливо важко це дівчатам, які зазвичай однопроцесниці, але прийняти участь у такій гарній грі всім хоч одного разу хочеться спробувати. Тому сьогодні дівчата вже випускають свої звіти з підсумками шаленого тижня стартів, щоб завтра з понеділка розпочати в'язати під Оленчину магію. І не можу сказати, щоб у мене не вистачало процесів, які чекають на своє втілення у готову роботу, але все одно у мене знов був шалений тиждень стартів. А наскільки він шалений, ми з вами зараз будемо розбиратися. Отже, розпочинається новий місяць, і в спільному проєкті «Кольоровий рік» Надійка нам обирає новий колір. І кольором вересня Надійка нам обрала Усю палітру від рожевого до червоного. Червоного я навіть не знаю, чи є в мене червоний. Є, але в роботі повинен бути лише червоний або його відтінки, а в мене червоний, він планується для різдвяних виробів, тому там, крім червоного, ще будуть кольори, тому не підходить. Отже, я зупинилась на рожевому кольорі. По-перше, цей колір підтримує мою капсулу на осінь. Вчора я знімала звіт і розповідала про аксесуари, які розпочала я для доповнення, для формування цієї капсули. І саме один зі стартів з рожевого кольору пряжі – це Alize Comfort Socks Superwash. Ну, шкарпеткова пряжа, але я вирішила цього разу вив'язати не шкарпетки, а гольфи. Шкарпетки в капсулі в мене вже є, але шкарпеткова пряжа, мені здається, підійде і для того, щоб вив'язати рукавички. Отже, я розпочала в'язати рукавички, дитячі рукавички, але я розпочала в'язати їх незвичним для себе початком роботи. Я розпочала з подвійної манжети. Ось такий подвійний край. Хотіла, по-перше, спробувати, наскільки це буде функціонально. А по-друге, знаєте, резиночка, вона одягаєш, знімаєш, одягаєш, знімаєш, і край розборсується. А тут подвійно хочу зрозуміти, наскільки буде тримати форму, наскільки не буде розтягуватися. І ще, знаєте, не завжди у дитини є, ось коли куртка, там на рукавах є зауження до руки. А якщо це пальто, то нема. А ось цей підгін подвійний, він буде якось заповнювати собою простір, щоб не продувало дитину у руки через рукави. Ну, хочу спробувати таку модель. У мене в капсулі були вив'язані вже мітенки, але вони були такого великого дорослого розміру. Тому, щоб не в'язати дитячі мітенки, тому що, знаєте, мітенки більш, я вважаю, доросла модель, тому що треба користуватися телефоном, ключами, грошима. А дитина, їй потрібно лише <laughs> триматися за мамину руку чи бабусину, а ще триматися за залізні гойдалки, а вони ж холодні. Тому я вирішила вив'язати саме рукавички, ну, дехто їх називає пальчатки. Ось я до великого пальця вже дійшла, відокремила і хочу вив'язати такі рукавички і подивитись, якщо мої розрахунки, тому що я так інтуїтивно вив'язую пальчик, я в'язала більш дорослі моделі, а дитячі тільки рукавиці. І ось я хочу якось розрахувати, якщо в мене все буде гаразд з розрахунками на пальчики, то тоді я вже оберу якусь більш ніжну пряжу. Ну, тому що на шкарпетковій, мені здається, буде і не шкода її і розторочувати, і знов перев'язувати. Так би мовити, технічний зразок. Оце мій перший старт у шаленому тижні. Рожевий, як кольоровий рік, аксесуар для капсули, тому це був необхідний старт. Не тому, що я так захотіла, тому що мені дуже треба. Хоча з аксесуарами для рук, шиї та голови треба було б почекати до 1 жовтня, там буде шапка 5 за 5, але потренуємось на шкарпетковій пряжі і тоді вже будемо в'язати рукавички з більш ніжної і, скажімо так, дорогої пряжі. Отже, перший старт. Другий старт теж для моєї капсули на осінь. Це останній аксесуар, якого в капсулі не вистачало, аксесуар для шиї. І вив'язую я отакий тоненький, ну, скажімо так, пов'язка на шию. Він зветься шарфік, звісно. Але поки нема такого дуже суворого холоду, його можна зав'язувати як пов'язку на голову. Це я зрозуміла з того, що донька, я навесні в'язала ж дівчатам такі шарфики з більш, скажімо так, літнього варіанту пряжі, а це вже вовна, це вже тепленький варіант. І донька пов'язувала, щоб прибрати волосся на голову. Тому я вважаю, що цей шарф можна використовувати і як аксесуар для шиї, і як аксесуар для голови. Так, що я хотіла розповісти, мене дівчата питали, це як початок або бактусу, або хустки з кутка. Не по центру, як ви в'яжете зазвичай, як симетрично, а з одного кута. Технологія така, що вив'язується з додаванням петель з одного тільки боку. І у нас утворюється такий от так би мовити, трикутничок. Потім ви доходите до бажаної для вас ширини, і потім вже йде рівне полотно. До середини вив'язуємо, а потім йдемо на збавляння петель. В'яжеться лицьовими петлями завжди, весь рядочок. Я, звичайно, хочу звернути увагу, що я так роблю, тому що я в'яжу класичними, так би мовити, як їх звуть, класичні петлі. І тому я перші три петлі знімаю саме так. Ви можете знімати, зрозуміти для себе так, щоб оці ланцюжки, косички, такі галочки не перекручувались. Бачите, по краям здається, що це як обв'язка айкордом. І краєчок дуже гарно тримається, рівне все. І от перші три петлі я просто знімаю. І вони, так би мовити, огортають оцей шарф. І далі вже йдуть виключно лицеві петлі до самого краю. Доходимо ми до самого кінця і пров'язуємо всі петлі лицьовими. Так в'яжу я. Можливо, хтось в'яже інакше. І ось я повертаю, і знов я три петлі знімаю. І у вас, так би мовити, отака обв'язка формується. І спочатку, і з кінця. Але додаєте ви з одного боку. Тому що така модель. Якщо будете з обох боків додавати, буде дуже швидко додавати ширину цьому шарфу. Я додаю кожного восьмого ряду. Розпочинається 6 петель, 6, ну 3 на кант, обробку, айкорд. З початку і з кінця. А потім у кожному восьмому додається По одній петлі, і він так росте до потрібної ширини. Я сподіваюсь, зрозуміло. Потім отак затягуємо цією ниточкою, і він такий хусткова в'язка. Для початківців саме те. Треба вміти в'язати тільки лицьові петлі. Єдине, на що треба звертати увагу, як ви в'яжете, щоб розвертати в'язання, щоб не перехрестились петлі. Бачите, щоб у вас оцей край був такий рівненький. І обов'язково пров'язувати лицьовою останню, тому що я знаю, що багато дівчат, хто пров'язує виворотньою останню петлю завжди. Ну так привчили, і так ми робимо. Це мій другий старт для капсули на осінь. Все, більше для капсули мені стартувати нічого не потрібно. У мене там вив'язані гольфи і берет, у мене не дов'язаний кардиган. І от саме кардиган я візьму в магічний тиждень для тижня з кубиком як третій процес. Щоб 1, 2, 3 все це було про капсулу. Ну, щоб не заплутатись. Так, далі. У мене ще ж було питання з моїм жилетом, який я ж вирішила все ж таки ще раз перев'язати. Не можу я змиритись з тим, що мене подолав якийсь жилет, не піддався, не підкорений. Тому я розпочала знов. Я ж казала, що я додам до цієї нитки, з якої я в'яжу, не одну допоміжну, а дві. Ну, щоб стала ниточка моя товща. В зв'язку з цим я взяла спиці більшого розміру, і тепер я вважаю, що процес в мене піде скоріше. Ну, я не те, щоб сподіваюсь його дов'язати. У нашому спільному проєкті буде перев'яз, але перев'яз буде, а буде готова робота чи ні, то ми ще побачимо. Так, це третій мій старт. Четвертий мій старт – це моя, як то кажуть, Прикрість або халепа, не знаю наскільки велика, але справа в тому, що я приймаю участь у групі в Телеграм, де дівчата вив'язують шкарпетки. І ось там треба обирати одну з, здається, з 12 категорій. Неважливо. Одна з категорій – це в'язання залишків. І я ж знайшла такі гарні залишки в мене. Такі, для мене було головне, що вони здавались однаковими. Ось, якщо пошукати там, он є там червоний з синім, і тут є червоний з синім, а потім рудий з синім. Це нитка, яку продавці пряжі чомусь називають муліне. Я не розумію, чому її називають муліне, але це скрутка двох ниток різних кольорів. І ось я взяла такі залишки, а оскільки вони в мене невеличкі, я ж вирішила додати теж залишків, такий молочний колір, але щоб відтіняло, щоб було ж не дуже темно, це не дуже світло, це не дуже темно, поєднати. І була в мене думка така, ось ці кольори, вони дуже схожі, знаєте, на листя, ну, ближче до жовтня, до листопада, коли вони, ну, настільки різнокольорові, і руді, і червоні, і, ну, синіх нема, звісно, але будемо вважати, що то ввечері, коли вже вечоріло і таке листя. І тут повинен був випасти перший сніжок. Ну, чи перший морозець зранку. Знаєте, буває, йдеш по листю, і перший сніжок так. Я так хотіла. І в мене все, мені здавалося, що в мене все вдавалось. Але це було до прання. Тому що цього разу я вирішила прати не за провіреними технологіями з оцтом поруч, а просто це залишки. Я не знала, я й зараз не знаю, не впевнена, що це за пряжа. Навіть якщо б я прала і знімала, що б я сказала, якась невідома пряжа отак ось себе поводить при пранні. Не знаю. Може, я чимось іншим голова була зайнята, але я Я кинула їх у воду, і я відволіклась. Ну, на хвилиночку, ну на дві, ну не більше. І це була моя велика помилка. Тому що ось що я витягла з води. Бачите, такий гарний малюночок, така веселенька шкарпеточка. Але де дівся той молочний колір? Ні, вам він ще якось пристойно тут показується. Але якщо вам видно, то тут є руда пляма. Раз. А, ось я зараз покажу в порівнянні. От тут видно, бачите, що моє молоко, воно скисло. Отой сніг. Зараз я розповім, що нагадує мені цей сніг. Ну, рудий, отам, де був такий шматочок рудої пряжі, ще туди-сюди. А тут, де бордовий разом з синім, бачите, синій, мене переслідує цей синій колір, він у мене з весни. Переслідує і завжди линяє. Де були мої очі, де була голова, чого я не додала оцту, я не знаю. Ну, не додала. І тепер у суботу у всіх дівчат був день тиші, мабуть, продовження в'язання, а у мене був банно-прачечний. Я вже тричі їх прала. Краще не стає вже, я не знаю, що з ними робити. Викинути шкода, тому що, ну, треба бути об'єктивною, на дотик пряжа дуже гарна. Вона має такий шовковистий ефект. Вона ніжна, м'яка, шовковиста. Кольори дуже гарні. Більш того, і рижий, і бордовий не стали гіршими. Я тільки втратила чистоту цього молочного кольору. І знаєте, що він мені нагадує? Він мені нагадав сніг. Сніг минулого лютого. Отакий був сніг тоді у Харкові під обстрілами на нашій Салтівці. Він був брудний. І я не хочу, щоб мені у шкарпетках це нагадувало. І я не знаю, що мені робити. Викидати шкода, комусь дарувати.
Ні, це буде неподобство. Отже, я їх залишила, щоб вам показати, що не треба робити, як не треба робити, коли переш шкарпетки. Відволікатися ні на мить неможливо. Беремо з оцтом всю невідому пряжу, тому що іноді і відома підводить, а тут невідома. І ось вона, оце муліне, хоч з рудим, хоч з бордовим, оце синє, воно вилізло і забруднило цю світлу пряжу. Я хотіла, коли ще в'язала, дуже гарні, вони були дуже гарні до прання. І я гадала, що це буде дівчача модель, а хлопчачу я сіреньку ниточку додам. І ось мені так здається, що я їх розторочу і перев'яжу, додаючи сірий колір. Ну, сірий же вони вже ж, ці фарби не зможуть забруднити так, щоб він із сірого став сірим. А цей не став сірим, він став брудним. От вам не видно. У порівнянні видно тільки, бачите? Ось. Він не сірий, він брудний. І це мене дуже засмучує. Готова пара, готової роботи нема. От що робити? Тобто четвертий старт у нас фальшстарт. І щоб якось підняти собі настрій, я розпочала ще одну пару шкарпеток. По-перше, захотілося познайомитися з новим артикулом пряжі Alize. Я з Артісану ще не в'язала. А тут Маруся з Марусиної скриньки рукоділля подарувала мені таку пряжу і дуже гарний колір. І він не синій. Для мене сьогодні з таким моїм настроєм це головне. Отже, я вирішила розпочати нову пару шкарпеток. І у тому ж каналі Telegram там ще одна є категорія – це жакард. І ось я вирішила додати до цієї ниточки ось таку красу. Ну, канал же різнокольорова мозаїка. Хочу вив'язати таку мозаїку. Різнокольорову. Не знаю, буде линяти чи не буде.
Мені здається, у мене вже вся пряжа линяє. Ну, крім пряжі, яка у мене для моєї казки 12 місяців. Дівчата, там я прала веселкову пасму. І не один колір не віддав своєї фарби. Тому в тій пряжі я впевнена, а тут ні. Але, ви бачите, я ж перемотала. Я ж навчена, що бувають вузли. Ну і були вузли. І знову зламали мені послідовність цих секцій. Але в мене для жакарду і в такому випадку це не дуже важливо. Отже, не те, щоб без настрою, але трошки з поганим настроєм я розпочала жакардові шкарпетки. Бачите, от такої секції вона така трошки гірчична, не стільки жовта, скільки гірчична. Оце мій п'ятий старт. Отже, в шаленому тижні стартів у мене було 5 стартів, один фініш, який я не знаю, може їх пофарбувати у чорний колір, щоб зовсім було не видно, якого кольору вони були. Беру час на роздуми, а потім побачимо, що в мене вийде. Отже, для магічного кубіка у мене є 4 старти, п'ятий кардиган з моєї капсули, і мені потрібен шостий процес. І я вважаю, хай він буде загадковим. Такий таємничий процес під номером 6. От як випаде шістка, я кину кубик собі між своїми усіма недов'язами. І кому випаде щастя бути в'язаному на цьому тижні, той процес і буду брати в роботу. От з таким настроєм ми переходимо до тижня з магічним кубиком. Але ви ж розумієте, що здаватися я не збираюсь, як і всі ми не збираємося здаватися. Тому вперед збираємо всю волю в кулак і рухаємося далі до перемоги. Тому віримо в найкраще, донатимо на Збройні Сили України, бережемо свої фізичні та моральні сили, піклуємося за рідних і близьких і чекаємо нових зустрічей на каналі Різнокольорова мозаїка. Дякую за увагу, за підтримку. Все в нас буде добре. До зустрічі!